Бажаю здоров'я! Ти прийшов на співбесіду до фракції ЗСУ. Зараз ти перебуваєш на території військкомату, де щодня проходять набори на контрактну службу. Зараз я проведу невелику співбесіду, і коли ти захочеш піти до іншої організації, наприклад, до МОЗу, поліції, ДСНС, СБУ, ДКВС або до міської ради, тобі це стане в нагоді. Вся співбесіда проходить у ролплей режимі, тобто кожен гравець відіграє свою роль у грі. І так почнемо з перевірки документів. Коли в тебе попросять паспорт або будь-який інший документ, тобі потрібно відіграти свою дію. Наприклад, сказати голосовий чат, дістав паспорт із правої кишені і передав людині навпроти. А потім вже відкрити інвентар на Q і перетягнути документи на гравця навпроти. Також, коли гравець поверне тобі документи, не забудь відіграти цю дію і сказати «забрав документи в людини навпроти і поклав у кишеню». Також, перевіряючий гравець може поставити кілька каверзних питань, таких як «як мене звуть?», правильна відповідь «я не знаю, як тебе звати», але якщо гравець вже представився і показав документи, то можете сміливо називати його нікнейм. Наступне питання: що в мене над головою? Правильна відповідь – небо. Багато хто робить помилку і говорить нікнейм гравця, але цього робити не потрібно. Тобто ви повинні говорити те, що бачить ваш ігровий персонаж. Також важливо зауважити, що ви не можете говорити в голосовий і РП-чат інформацію, яка не стосується гри і вашого персонажу. Тобто, якщо ви скажете генералу, що ви йдете обідати в реальному житті, ви можете отримати за це догану. Якщо ви все ж таки захочете сказати дію з реального життя, то перед цим скажіть у голосовий чат «Говорю в офтоп» або напишіть. Для цього у звичайному чаті оберіть кнопку «Офтоп». Але тепер почнемо. Дістав форму із сумки і передав людині навпроти. Говорю в офтоп. Перед тим, як прийняти пропозицію, треба сказати «взяв форму у людини навпроти і переодягся».